Всім привіт! Запрошую вас до мого квітучого балкончику. Сьогодні відео з квітами. Не всі квіти мого домашнього цвітіння, є деякі рослини, які я придбала квітучими, проте вони настільки красиві, що я просто не маю права тримати їх, не показувати вам. Тому ділюсь з вами цією неймовірною красою. Розпочинаю відео з цвітіння прекрасної мініатюри моєї давнішньої мрії, яку я наважилась такі восени придбати. І це мій домашній вже квітконіс. Це Аерингіс лютеола, варіація радостікта на мустацидії. Такий е, первинний гібрид. Квіти неймовірні, з такими шпорками. <laughs> Вони надзвичайно ніжні, яскраві, чарівні, як ви бачите, рослинка геть мініатюрна. Так вона росте в горщику, вона гарно себе почуває на блоках, проте вона прийшла мені в такому горщику невеличкому, оплетеному корінцям. Я її так вирішила залишити, і в моїх умовах вона себе так гарно почуває. Неймовірна рослинка, ну, така красива, чарівна, живе під лампами. Красиве поєднання кольорів. І друга рослинка, яку я вам хочу показати, також з мініатюрок, і це також моє цвітіння, це гібрид Кудберсоні. Отака малеча. Вона також з минулого року в мене, це моє домашнє цвітіння. Хочу сказати, що в мене ряд таких дендробіумів Кудберсоні, і вони досить такі непрості рослинки, проте, якщо вже вони, якщо вже знайти з ними спільну мову, то вони неймовірно прекрасні. Крихітні горщики, чарівні кущики, надзвичайно красиве листя, і, як ви бачите, обалденні просто квіти. Вони яскраво-яскраво червоного кольору. Отака лялечка, отака лялька маленька. З нетерпінням чекаю на цвітіння решти своїх кудберсів, точніше їх гібридів. А тепер перемістимось дещо правіше. І тут у мене заквітнув дендробіум афілум або п'єрарді.
І як побачила щойно, що він уже почав відквітати. Тобто я дуже вчасно вирішила зняти відео. Це цвітіння чекаю рік. Цього року я дещо нахамутала з поливом, був один невчасний полив, і брунячки, які, ось цілий ряд був брунячок, які пробудилися, проте вони засохли в самому початковому, на самому початковому етапі, і лише кілька бруньок стали, перетворились на квіточки. Але квіточки неймовірно чарівні, ніжні, такі рисочки в них красиві. Обалденний dendrobium. Наступного року, сподіваюся, що не повторю власну помилку. <laughs> І дочекаюсь такі утворення бутонів з кожної брунячки, буде більш таке феєричне цвітіння яскраве, а поки що милуюсь і радію тим, що є. А тепер переїжджаємо вище, і це також моє домашнє цвітіння целагіни усітани. Погляньте, яка вона неймовірно прекрасна, і ви бачите, що вже формується наступний бутон. Квіточка крупна, квіточка така важкенька, губа такого насиченого коричневого кольору, і вона неймовірна. Милуюся нею, милуюся цією прекрасною рослинкою. А тут моя новиночка, і вона приїхала квітучою. Це Ванда Бернесі. Природня Ванда. Подивіться, яка вона балдежна, білосніжна, з такою цікавою, цікавою губою в формі феєчки, я б сказала. <laughs> З крильцями. Є і ручки, є голівка, є чарівна спідничка, є розкішні крила. Отака красуня. Будемо, вона росте так, як я звикла з Ванди утримувати, в горщику, з корою, з крупною корою, дихає. І я сподіваюся, що у нас з нею все буде добре. Дещо вище ще один мій квітун.
Це Іонопсіс. Іонопсіс цього року він отак от дуже скромно, був ще один квітконіс, та я його невдало загалом зламала. Тому один квітконосик на кілька квіточок, п'ять квіточок, проте він у мене нещодавно пересаджений на блок, він ріс у горщику, але я бачила, що йому не дуже добре на горщику, тому що останнім часом він корінці ростив у повітря. Це явна ознака того, що у горщик корінці рости не хочуть. Тож я пробую пристосуватись до утримання цієї рослини на блокові. Сподіваюсь, що все вийде, а поки що ми квітнемо і радуємо. Ну, такий кущик невеличкий, проте а, він має гарні перспективи. Він в моєму догляді вже кілька років. Ну, але вже отак от. Будемо розвиватись, сподіваюсь, що краще. Квітує яскраво Іванагара, Apple Blossom, варіація Хіхіману, така вона червона, в неї на початку були більш такі виражені рожеві а, відтінки. Проте зараз така яскрава, яскрава жовта, дуже красивий колір. Пахне як Іванагара. Ну, мені не подобається цей запах, але для мене запахи не є вирішальними. Я досить спокійно до цього відношусь. Мені набагато важливіше, щоб квіточка мені подобалась візуально. А ця квіточка мені ну дуже подобається візуально, тендітна, яскрава, красива, чарівна. І поверхом нижче йдемо. Тут продовжує квітувати оце герой. Це не моє цвітіння. Він приїхав квітучим, але це герой, тому що він квітує, напевно, вже ну, два місяці точно. І все ще квітує і квітує. Сукхакулі. <laughs> Пафіопеділум. Кльовий, дуже-дуже кльовий. І ніяких ознак, що він вже якби завершує цвітіння, немає. Дивний. І тут очікується ще одне феєричне цвітіння, три лебідочки таких, це Пафіопеділум нівеум. Вже буде в наступному десь відео, я його вам покажу. Він також дуже довго тримає свої квіти. Ну і довго ці бутони визрівають. Тож, трошки терпіння. І тут красунчик, ароматно. Angel Kiss. Такий складний гібрид. Проте запах, як на мене, валкіріани. Хоч тут переважна більшість інтермедії.
Красивого такого чорнильного кольору, однією квіточкою. Я вже якось розказувала, що під лампою вона квітне тричі, напевно, на рік. Забрала її з-під лампи, поставила на підвіконня, вона перестала квітнути. Тільки поставила під лампу, відразу з першого ж росту бутончик. Причому я ставила під лампу вже коли ріст наполовину виріс. Відразу сюди покажу свого ще одного красунчика Максилярію варіабіліс. Красивезний, чарівний. І пахне моїм, напевно, одним з найулюбленіших запахів <laughs> пиляної деревини. У мене папа займався столяркою, було в нього таке хобі. І я обожнювала цей запах, коли пиляється свіже дерево. І ці квіточки чарівні, ніжні, вони мені нагадують саме ті часи і нагадують про тата. Показую вам цвітіння ще одного красунчика, dendrobium нобіль гібридний. Він неймовірно прекрасний і розкішний, з величезними квітами. Нобілей з квітами десять сантиметрів у мене ще не було. І да, це не моє цвітіння, я його вже купила квітучим, та він розкішний. Білосніжні квіти з темною губою, такою з горлишком в губі. Величезна рюшиста квіточка. І проте є в нього один недолік, він має не дуже приємний запах. <laughs> І пахне в сонячну погоду на весь балкон усім неприємним запахом. Такий дещо якийсь затхлий, чи то що, щось <laughs> на кшталт бульбофілума. Проте його, через його красу я йому пробачаю цей нюанс. Така лапочка. Квіти дивляться хто куди. <laughs> Отака лялька. І поруч з ним розкриває свої бутони онцидіум, домашнє цвітіння, два квітконоси. Він нещодавно квітував і з тої ж бульби випустив ще два квітконоси. Отаке чудо. Розкішне. Запаха від нього я не чула. Ще одна краса, яка розквітає, розкриває свої шапочки квітів, це епідендрум радіканс гібридний. Отакі яскраві, соковиті, чарівні квіточки. Дуже цікавої форми, погляньте, мов пташечки летять.
Дуже мені вже подобаються ці квіти. І з задоволенням ділюсь з вами цим прекрасним цвітінням. Як ви бачите, ще багато бутонів формується, тож цвітіння розтягнеться на тривалий-тривалий час. Розкриває свої бутончики чарівний сонячний dendrobium агрегатум або ліндлі. Після ділення молодець, випустив квітконосик, старанно відкриває бутончики, проте по моєму недогляду верхівка квітконосика, як ви бачите, без бутонів. Засохли, відпали. <laughs> Не додивилась, не полила вчасно. Проте свято все одно є. Він квітує раз на рік після зимового відпочинку. І до наступного року він вже буде тільки рости, відпочивати, тому насолоджуємося цим сонячним цвітінням, цими жовтлячками. І переміщуємось правіше, квітує на одну квіточку dendrobium Нестор. Він у мене ще геть невеличкий, як ви бачите. Цього року він також квітує однією квіточкою, проте брунячок було більше. Чи то розмір, чи то полив. Десь нахамутала, тому що всі бруньки, крім однієї, засохли. Ну нічого, вчимось на помилках. Наступного року він вже ось росте, і наступного року він буде ще потужніший. Сподіваюся, що буде більш таке феєричне цвітіння. Квітка надзвичайно ароматна, дуже приємний має запах, солодкуватий, такий ніжний. І красива квіточка, темне горлишко, крупна, також сантиметрів, не, не заміряла, але по виду вісім-десять сантиметрів квіточка. Отака краса. І поруч з нею у мене ще одна чарівна краса. Квітує, і ще бутончики буде, яскравий помаранчевий dendrobium Stardust гібрид. Також складний гібрид, там і унікум є, і ще інші дендробіуми. Немає запаху, проте має надзвичайно красивий, яскравий помаранчевий колір.
І довготривале цвітіння. Він досить довго ростить бутони, довго, довго тримає квіти. Поруч з ним розкриє свої бутончики ще один дендробіум Нобіль. Його цвітіння буде для мене сюрпризом, тому що по етикетці він мав бути білосніжним. Ну, як ми бачимо, що він геть не білосніжний. <laughs> От тому й сюрприз. Якщо чесно, дуже люблю сюрпризи. Є такий момент, що часом я беру рослини, які поняття не маю, як цвістимуть, тому що саме очікування мені дуже подобається. Який же то буде, яка ж то буде квіточка, яке ж буде цвітіння. Обов'язково вам покажу. Квітує своїми ароматними півкулями хоя карноза. Величезна така вгодована рослинка. Виростила я її з крихітного череночка. І як тільки я її винесла на балкон, їй достатньо сонечка, вона почала мене радувати своїми чарівними квітами відразу. І ще кілька суцвіть зріють, планують розквітнути. Тут у мене Пінокіо, малюк. Погляньте, він чудово квітне і вже ростить наступний бутончик. Це така гра вдовгу у нього. Решта пафіопеділумів ростуть. Хізіс набирає один бутончик, проте він у мене ділився і, крім того, він невдало падав. Невдало падав, переважував, бо він отак от лежить, тому я радію цьому одному бутончику. Клівія. Це не орхідеї, проте це квіти, і вони милують око і радують. Ну і на завершення маздивалія гібридна. Чарівні яскраві сонячні квіти. Не моє цвітіння. Купила квітучими. Хочу навчитися з маздиваліями лагодити, тому що з попередніми вони в мене близько двох років жили, і все ж таки я їх за літо минуле не вгледіла, втратила, залишились там кусочки від кущиків. Можливо, можливо, вони відійдуть. Ну, вже як буде. Тому я взяла простих досить рослин кілька Поки що все добре. Ось уже пересадила в кору, в такий більш дихаючий субстрат, більш для мене зрозуміло, зрозумілий, коренева розкішна, і приховала їх від прямого сонячного світла, тому що ця частина балкона, це вікно, воно чітко північне виходить. І сонечко тут, ну, виходить, від цього віконця десь вони пів метра, метр, тому сподіваюся, що у мене з ними ж таки вийде. І очікується феєричне цвітіння сейденфаденії мітрати, три квітконоси, але це вже буде в наступному відео. А я дякую всім за увагу! Гарного вам настрою, вдалого вам всім дня, чудового вечора, якщо ви ввечері дивитесь, і доброї, тихої ночі. Міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Обіймаю. Пока-пока.